З Редом пройшлися тільки по полях, а з Карюшею все і до лісочка дійшли. Карюша более винослива собака. А Редя вже все тоді ліг і такий: мама, все, пора домой. Погуляли трошки і хватить. Да? Карюшик? Це дивлюся на Кайру з Редом, от тупо наша сім'я, відображення нашої сім'ї. Я така, що все время десь лажу, десь щось роблю, десь то те. Чоловік більше домашній. Йому полежати ото в кроватці, подивитись телевізор. <laughs> А Карюша то тупо моє відображення. А Редюша то тупо відображення чоловіка. Да, Карік? Скажи, ну а що, якщо вийшли вже гулять, то треба ж круги намотати. Фізкультура так фізкультура, да, моя золота девочка? Сказала мама фізкультура, домой пойдем? Чи підемо далі гулять? Скажи, звісно, далі. Вона ж знає дорогу додому. Каже, мам, звісно, гуляємо далі, коль вибрались. Бо там на хлібники ото. Що ти шукаєш? Апортик? Іде, я тобі дам апортик. Ідем. Ідем, моя куколка. Щось внюхала вже, зайця, мабуть. Ідем, ідем. Ага, апортик. Ти моя золота козюнька. Ідем. Пройдемося. Рух то життя, да, Карюша? А як вже сісти на одному місці, то буде конець. Боже, скільки я сьогодні кілометрів намаслала, навіть не знаю. Зазвичай я сюди на машині їздила. А тут усе, все, гуляємо. Ми гуляємо на машині, бо немає часу, то городи, то то, то, то. А зараз, слава Богу, вже городи закінчилися, то ну, зараз зроблю тут фоточку, Карюша, на травці з деревами. Угу.